Алан Майер, є така історія, називається «Невезіння». Я прокинувся від жорстокого болю у усьому тілі. Я розплющив очі і побачив медсестру, що стояла біля мого ліжка. «Містере Фуджима, — сказала вона, — вам пощастило, вам вдалося вижити після бомбардування Хіросіми 2 дні тому. Тепер ви в шпиталі, вам більше нічого не загрожує». Ледь живий від слабкості я запитав, де я? «У Нагасакі», — відповіла вона. Скажіть, будь ласка, це дуже життєва історія.
Нагасакі ж розбомбили за кілька днів.
Так, Нагасакі розбомбила за кілька днів.
Так.
Запитання таке. Сьогодні таке відчуття, що ти ніде не можеш бути в безпеці. Потрошки виникає таке відчуття у світі. Так і буде, що я, наприклад, був у Хіросімі, а прокинувся в Нагасакі. Я не знаю, ось так і буде?
Так. Ми будемо спокійно переживати кожен день з усвідомленням того, що кожна мить може бути останньою.
Це світ нас зараз призводить до такого стану?
А що в цьому поганого?
А що в цьому хорошого? Що я навіть не можу...
Дуже добре, тому що це нас підштовхує до того, щоб правильно оцінити себе, наше життя.
Тобто ви кажете, що якщо я з цим буду жити, тоді я буду проживати кожну хвилину так.
Так.
Проживаючи кожну хвилину як останню, та?
Так.
Це правильно.
Це правильно. Це буде добре.
Ніколи так не жило людство.
Звісно, ні.
І його зараз підводять ось до цієї точки.
Так.
Що означає прожити оцю хвилину, цю мить, як годиться? Що це означає, от як останнє?
Віддай себе течії життя Творцю. Загалом, віддай усього себе.
І тоді все-таки виникне в мене відчуття безпеки, усе ж таки.
Яка безпека?
Не треба його, так?
Це ж абсолютно протилежно тому, що ти хочеш.
Таким чином, я проживаю цю мить для інших. Кожну мить.
Так.
Проживаю для інших. І це називається життям.
Так.
І не думаю про наступну хвилину, про наступну мить, про завтра, ні про що.
Життя – це мить між минулим і майбутнім.
Так, а вже ж ми це співаємо. Це добре, ви вважаєте, так?
Це дуже добре. Тоді людина відчуває себе над цим існуванням.
Останнє запитання. Можна цьому навчитися? Навчитись цьому можна?
Можна. Це залежить від того, наскільки людина може заглибитися в себе, наскільки вона може відірватися від земного. Вона може.